Святковий день розпочався із флешмобу. Більше чотириста школярів від семи до сімнадцяти років взяли участь у ньому. До свята готувались у спортивних залах житомирських шкіл. Учасники флешмобу збиралися на репетиції майже щодня два тижні поспіль.
Около двух недель мы колоссально работали, почти каждый день. Удалось. Я думаю, что всем должно очень понравиться.
Флешмоб розпочався біля Житомирської міської ради, де на п'ятнадцять хвилин перекрили рух на проїжджій частині. Далі учасники свята рушили на майдан Корольова. Тут вони продовжили танцювати.
Перший раз я, мені, я спробувала, мені дуже сподобалося, і тепер я дуже часто беру участь. Тобто це приносить море позитиву і радості.
В унісон із синхронними танцями на майдані Корольова засвітили новорічну штучну ялинку. Її висота майже двадцять метрів.
Сьогодні в Житомирі Святий Миколай разом з нами розпочинає красиві новорічні свята. Добра, благодаті Божої і миру вам, дорогі житомиряни. Зі святом!
Урочисте запалення головної ялинки області продовжили феєрверками та виступами артистів.